Cartier продають нам мрію, мрію про вічне кохання. В Cartier є одна з моїх улюблених реклам, вона називається Advertising Love. Вона просто неймовірна. Ця реклама для мене просто розкішно описує, що таке бренд Cartier. В цій рекламі розповідається історія пари, яка проживає різні ситуації. То вони сваряться, то вони люблять один одного, то він їй робить пропозицію. В кінці вони вже такі ну, старші, але вони досі кохають один одного. І так вони проживають все життя разом з Cartier. І цей бренд, він продає нам вічне кохання. В 1969 році бренд створив браслет, який називається Love. І суть в тому, що цей браслет можна було одягнути і закрити на ключик, і без цього ключика ти не міг ні скинути, ні одягнути цей браслет назад. Таким чином, партнер чи партнерка міг одягнути на тебе цей браслет, оскільки цей браслет є унісексом, його носили як і чоловіки, так і жінки, і носять досі. Цей браслет символізував любов, а тобто вічне кохання, яке можна замкнути назавжди. Здається, я не впевнена, але задумка з самого початку була така, що цей браслет можна було купити лише в парі. Тобто двоє закоханих людей мали купити його одночасно. Але з часом від цієї ідеї відмовились.